Понад 50 тисяч укриттів, де може сховатись все населення. Таку систему сховищ розробили у Фінляндії. Сховища у столиці Гельсінкі можуть вмістити навіть більше людей, ніж у ньому жителів. Україна переймає досвід, у цьому унікальність фінської системи сховищ. На місці дізналась наша колега Анастазія Купрієць.
На перший погляд, це звичайний дитячий майданчик. Діти безтурботно бавляться, можна купити смаколики, каву, а тут взагалі вхід до спортивної зали. Проте, якщо буде загроза реальної війни, навіть ядерної чи хімічної, тут може сховатися 6 тисяч людей. Адже це місце 20 метрів під землею. І у разі реальної небезпеки власники цього простору мають щонайбільше 72 години, щоб перетворити його на функціональне сховище. Це сховище у Гельсінкі, столиці Фінляндії, країни, яка не з чуток знає про російську загарбницьку політику. Люди тут пам'ятають досвід зимової війни 1939 року, коли через напад СРСР Фінляндія зазнала людських втрат, також мала віддати Радянському Союзу 11% своїх територій. І це великою мірою сформувало фінську ментальність.
78 up to 80% of the Finns who have answered this question have said that they're willing to defend the country even if the circumstances are uncertain, which says that there's a lot of willingness to defend the country.
І у Фінляндії 78-80% фінів відповідають, що готові захищати свою країну навіть за несприятливих обставин, що свідчить про велику готовність захищати країну, взяти до рук зброю, якщо це буде необхідно.
There's a lot of willingness to take arms if needed. And that comes from fostering the legacy.
І причиною цьому виховання і традиції.
For example, my grandfathers were veterans as well.
Наприклад, мої діди також були ветеранами зимової війни.
So it's not that far away in every Finnish family, the memory of having to fight for your independence.
Тож у кожній фінській родині пам'ятають про необхідність боротися за свою незалежність.
Пам'ять загартовує фінів. Кожного першого понеділка місяця у столиці перевіряють роботу сирен.
Corridor. So we will walk back here.
Вражають і згадані фінські сховища, яких принаймні у столиці збудували навіть про запас.
And I mentioned that we have 5,100 shelters in Helsinki, and we have room for 900,000 people.
У місті Гельсінкі 5,5 тисяч сховищ, які вміщують 900 тисяч людей. Тим часом у Гельсінкі є тільки приблизно 660 тисяч мешканців.
In our city lives 660,000.
Тож ми можемо прихистити людей із передмість, будь-звідки насправді.
So we are ready to take people from the different places, different cities here.
Для нас не важливо, звідки будуть люди, які спустяться у сховище.
So that's why it's important to recognize that we...
Ми приймемо усіх, якщо у нас буде місце.
Загалом у Фінляндії понад 50 тисяч укриттів, і у разі потреби понад 5 мільйонів людей можуть врятуватися від небезпеки. Меріхака – найбільше у Гельсінкі укриття цивільного захисту. Під землю ведуть сходи, асфальтний спуск для візочків та ліфти для людей, яким важко пересуватись. Все продумано до деталей, щоправда, немає запасу їжі, тільки вода. Бо їжа псується, займає місце і вабить гризунів. Тож кожен має взяти щось із їжі з собою. Проте інші зручності таки продумані.
So we have water У нас є лише вода, вбиральні, умивальники.
We have dry toilets, we have a different kind of help for the mental health, children friendly corridors, and we have beds for 1/3 of the persons, so we have beds for 2,000 people, and there's a
Також ми маємо людей, які зможуть надавати психологічну допомогу дітям. Але це не номери люкс. Крім того, ми маємо ліжка для третини, тобто для 2000 людей. Ліжка триповерхові, і кожен ярус витримує до 120 кілограм. Тож є місця для сну.
Є й костюми для хімічного та радіоактивного забруднення. Якщо буде відповідна атака, ці костюми будуть потрібні тим, хто виходитиме з укриття на розвідку ситуації.
yes, parking lot, and the main entrance.
Укриття для фінів – норма. Вони у мирний час ховаються там від спеки, стрибають на батутах, грають у футбол.
There's a smaller one behind that door, and
І часом навіть не звертають особливої уваги на першочергове призначення цих приміщень.
To be honest, I haven't thought about that so much.
Я ніколи не думав про це місце як про сховище.
Those shelters, they have been there all the time since I was a little kid, so
Ці укриття тут завжди, я бачу їх з народження, тож я не замислювався про це у контексті безпеки.
it has been just normal.
Коли ви приходите сюди зі своїм сином, чи він запитує, чому ви йдете бавитися так глибоко під землю?
Yep.
Ні, мій син просто сприймає це як приємне місце, як ігровий майданчик, і його особливість, що він під землею, та й усе.
No, he just realizes, well, it's a nice place, a playground, and then he realizes that it's like a underground.
Усе ж багато людей свідомі того, що перш за все це укриття, про які треба відповідно дбати і у разі атаки вміти підтримувати функціональність укриттів. Найсвідоміші стають волонтерами, проходять тренінги, практикуються і під час атаки готові взяти під опіку найближче сховище.
each and everyone, they should have some kind of voluntary workers, and that means that in Finland we should have at least 200,000 volunteers working for the shelters.
Кожне укриття має своїх волонтерів, і якщо порахувати, 200 тисяч людей у Гельсінкі вміють опікуватися укриттями. Ідея проста – ми тренуємо людей, це роблять як урядові, так і неурядові організації, і тренування проходять щотижня.
And that's the basic idea, that we will train them together with the different kind of association.
For attack, I know where is my closest shelter and how to go there.
Якщо буде атака, я знаю, де найближче сховище, як туди потрапити. Це все, що мені треба знати.
We have joined NATO, of course we prepare for that, and also I trust to our defense forces that we are well prepared.
Ми долучились до НАТО, тож я думаю, що ризик нападу Росії значно нижчий. Але, звісно, ми готуємось. Я довіряю нашим Збройним силам. Якщо росіяни хочуть напасти, ну то хай спробують.
Анастасія Купрієць, Роберт Яжджик, Слава ТВ.
Швеція є надійним союзником України. Вступ до НАТО зміцнив саму Швецію, як і Північно-Атлантичний Союз. Як шведське суспільство та еліти підтримують Україну? І чи Швеція готова дати відсіч російському імперіалізму? Про це будемо говорити з нашим гостем, шведським дипломатом, старшим радником Rasmussen Global, почесним науковим співробітником Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень та колишнім заступником голови місії Євросоюзу в Україні Фредеріком Веслау. Пане Фредеріку, вітаю вас.
Добрий день.
Good afternoon.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як саме у Швеція готується на зустріч Трампа з Путіним, як саме коментують шведські ЗМІ та суспільство, а також політичні еліти цю подію?
Well, I think, first of all, it's important to point out that Sweden in Europe, I think, is one of the strongest, staunchest supporters of Ukraine in its defense against Russia's aggression.
Перш за все, дуже важливо зазначити, що Швеція в Європі, я думаю, є одним з найбільших таких членів, які підтримують Україну в цій боротьбі з російською агресією.
Not only has Sweden provided military assistance, a number of very big packages that also include a lot of high-tech military hardware as well, and ammunition, of course.
І Швеція не лише надала військову допомогу, низку дуже великих пакетів допомоги, які включають багато таких
So besides this, there's also the political support for Ukraine, and also, Sweden is very much at the vanguard of pushing for tougher sanctions against Russia.
високотехнологічного обладнання тощо. Звісно, йдеться і про політичну підтримку для України. І, власне, Швеція дуже тисне на Євросоюз в справі визначення більш потужних санкцій проти Росії.
I mean, on your specific question about the preparation for the meeting today in Alaska between Trump and Putin, the Swedish Prime Minister has taken part in a number of consultations during the week with other European leaders.
І, власне, щодо цієї зустрічі, прем'єр Швеції, який брав участь у багатьох консультаціях між європейськими лідерами в Швеції, також і в уряді, і в суспільстві є певна така нервозність щодо цієї зустрічі на Алясці, тому що в Швеції, як усюди в Європі, ми всі хочемо миру для України, але миру на справедливих умовах.
I think in Sweden, in society, and also within the government, there's quite a bit of nervousness about this meeting in Alaska. Of course, Sweden, like everybody in Europe, wants peace in Ukraine, but it wants peace on terms that are both just and righteous and sustainable. And I think there's a fear that what will come out of the meeting between Trump and Putin will be a bad deal for Ukraine.
І я думаю, що є певні побоювання і страх щодо того, що може відбутися на цій зустрічі, що будуть прийняті якісь рішення, які будуть поганими, ризикованими для України.
And there might be a scenario, a very risky scenario, where Trump will try to force Ukraine and the Europeans to accept this deal.
І, можливо, Трамп спробує змусити Україну і Європу прийняти цю угоду, яка буде досягнута.
So this is why Sweden has been part of these European consultations, tried to very clearly explain the red lines to President Trump before he goes into the meeting with Putin in order to have an influence on the outcome of this meeting.
І саме тому проводилися такі консультації між європейськими лідерами. І, власне, наш прем'єр намагався пояснити такі червоні лінії для президента Трампа перед його зустріччю з Путіним. І, власне, щоб отримати гарний результат.
А наскільки стійкою є така політична воля у Швеції для того, щоб підтримувати Україну, якщо, наприклад, результат цієї зустрічі буде таким, що війна триватиме?
Well, I think if there's no outcome, no agreement in Alaska, which I actually tend to think is the most likely scenario, I think Sweden, as an ally and also as a member of the European Union, will continue to
Я думаю, що якщо не буде досягнуто якоїсь угоди, а ми думаємо, що це найбільш ймовірний сценарій, я думаю, що ми, як члени НАТО, Європейського Союзу, ми будемо продовжувати підтримувати Україну, так як робили це до цього.
support Ukraine through military assistance and so on. So I think regardless of the outcome, Sweden will continue to support Ukraine after the meeting today in Alaska.
І я думаю, що незалежно від результатів, Швеція буде підтримувати і продовжить цю підтримку для України.
Пане Фредеріку, а як саме шведське суспільство ставиться до українських воєнних мігрантів? Може, ви знаєте, з якими складнощами інтеграції вони зустрічаються у Швеції?
Well, I think Sweden, when Russia invaded, launched a full-scale invasion of Ukraine in February 2022, was among one of the key member states that really pushed for Ukrainians to be able to come to the EU and settle.
Я думаю, що Швеція, коли Росія розпочала це повномасштабне вторгнення в 22-му році, Швеція була однією з тих ключових держав, які, власне, сприяли тому, щоб українці приїжджали до ЄС і там поселялися.
And I think Sweden took initially maybe 60, 70, 80,000 Ukrainians, and they have been extremely well integrated into Swedish society, I have to say.
І Швеція на початку 60-70 тисяч, мені здається, українців прийняла. І вони дуже добре інтегровані в шведське суспільство.
So I think this has been one of the more sort of successful inflows of migrants into Sweden in recent years.
Тому я думаю, що це один з таких успішних впливів і, власне, прикладів інтеграції українських мігрантів в Швеції.
And in general, if you look at opinion polls in Sweden, for instance, you have the European Union Eurobarometer opinion poll that looks at attitudes across member states.
І також можна сказати, що, власне, це опитування Євробарометр, яке проводиться серед європейських країн, показав, що Швеція постійно перебуває серед трьох країн, які найбільше підтримують українців і все більше робить для того, щоб допомагати українцям.
Sweden comes consistently among the top three in terms of supporting Ukraine and doing more to support Ukraine, especially when it comes to military assistance.
А як, на вашу думку, війна в Україні вплинула на концепцію нейтралітету, яка десятиліттями була у Швеції?
Well, I mean, actually, Sweden has left that behind now, especially to becoming a member of NATO.
По суті, Швеція від цієї позиції вже відмовилася, особливо зараз, коли вона стала членом НАТО.
And I think, for many years, though, even before Sweden became a member of NATO, Sweden was, together with Finland, extremely well integrated into NATO structures.
І багато років ще до того, як Швеція долучилася до НАТО разом з Фінляндією, вони були дуже добре інтегровані в структури НАТО, хоча й не були членами Альянсу, тобто вони брали участь в навчаннях, вони приймали стандарти НАТО, брали також участь в певних місіях натівських і брали участь, взагалі були залучені в різних ініціативах НАТО.
Not a member, but still very integrated, cooperated on exercises, adopted NATO standards, took part in KFOR mission in Kosovo, in Afghanistan, and a lot of various types of NATO-led initiatives. So it was quite easy for Sweden to become a member of NATO once the political decision was taken.
І тому для Швеції досить легко було стати членом НАТО після прийняття такого політичного рішення.
So I think neutrality is something of the past for Sweden.
Тому я думаю, що нейтралітет – це те, що залишилося для Швеції в минулому.
I think Sweden is now very firmly within the Western camp.
Зараз Швеція дуже так міцно і стійко перебуває в такому західному таборі.
I mean, it has been for a long time, even though it was outside of NATO, but now being a member of NATO and, of course, of the European Union, it is firmly a part of NATO, no longer a neutral state.
І тому що зараз країна має членство і в НАТО, і в ЄС, і вже нейтрального статусу немає.
Пане Фредеріку, давайте уявимо таку ситуацію, що в п'ятницю Путін і Трамп домовилися, війна закінчилася. І тут важливе питання, що буде з покаранням воєнних злочинців? Очільник Кремля, його поплічники отримають свою кару? Ви в це вірите?
Well, accountability for war crimes committed in Ukraine has long been a big priority for the European Union, of course, for Sweden as well.
Ця відповідальність за воєнні злочини, вчинені в Україні, була вже і є вже багато років пріоритетом для європейської спільноти, для Швеції.
Sweden is very attached to rule of law, to international law, and has been also a staunch supporter of various accountability efforts.
Ми, власне, є прихильними до справедливості, до притягнення злочинців до відповідальності.
I mean, obviously, there's the arrest warrant for Putin by the International Criminal Court for the deportation, the kidnapping of thousands of Ukrainian children.
Був виданий міжнародним судом ордер на арешт Путіна за депортацію, за
And then there are a number of other accountability initiatives as well in national courts and so on, and of course also in Ukrainian courts.
викрадення дітей і українських громадян. Багато було проваджень в різних національних судах, судах українських, наприклад.
And recently, there was a decision to set up the special tribunal for the crime of aggression.
І нещодавно було прийнято рішення про створення спеціального трибуналу.
And of course, this is a tribunal that will very much be focused on the Russian leadership.
І, звісно, це той трибунал, який буде зосереджуватися саме на керівництві, на владі російській.
It may seem like a distant prospect today to see Vladimir Putin in the dock in The Hague, in the ICC.
І хоча сьогодні, ну, важко уявити, що, власне, Путін буде в Гаазі, він буде в трибуналі, під трибуналом, але в майбутньому така можливість є, тому що ми всі пам'ятаємо про трибунал для Югославії.
But at the same time, we need to be quite open to this possibility in the future. I remember when the International Tribunal for the former Yugoslavia was established in the 90s. Nobody thought that the Serbian President Milosevic would ever end up in The Hague.
Коли це відбулося, ніхто, коли він був створений, ніхто не думав, що Мілошевич опиниться, власне, в суді, але, зрештою, так і сталося.
But then after a few years, he finally did. So I think this is something which will follow Putin for a long time.
Тому, я думаю, це те, що буде чекати на Путіна за якийсь час, але також маю зазначити, що зараз світ ніби стає таким меншим, і все більше країн ратифікують Римські статути.
And what's interesting as well is also that it makes his world much smaller, because you have 123 states in the world that have ratified the Rome Statute of the ICC, which means that they are legally obliged to arrest Putin if he enters that jurisdiction.
Це значить, що вони вже мають законний обов'язок заарештувати Путіна, якщо він опиниться на території їх юрисдикції.
I realize that some states, and we've seen examples of this, some states do not implement this and allow Putin to visit in any case, but still, this means that Putin's world is much smaller, and it makes it harder for him to also represent Russia, to be the head of state of Russia in foreign relations.
Звісно, я усвідомлюю, що деякі країни, і ми вже бачили приклади, що деякі країни цього не роблять, але все одно світ для Путіна стає все меншим, і, отже, він має менше можливості представляти Росію в міжнародних відносинах, тому що зараз існує ця стигма навколо Росії.
It creates a stigma around him, especially given that the crime that the arrest warrant is based on is essentially the kidnapping of Ukrainian children.
І, по суті, це викрадення українських дітей і інші злочини.
So I think this will follow him for a very, very long time.
Я думаю, що він буде притягнений до відповідальності за якийсь час, також і з боку Європейського Союзу, тому що ЄС підтримує МКС, і також підтримуються всі інші механізми притягнення до відповідальності.
And also on the European Union side, the EU is a very strong supporter of the ICC and continues to support various other accountability mechanisms for war crimes in Ukraine in particular.
А чи таке притягнення до відповідальності теж може заініціювати Швеція або разом з іншими скандинавськими країнами, чи тільки полягаємо на Євросоюзі?
Well, I think they're both tracks.
Думаю, що тут обидва шляхи можна використовувати, і
Sweden, like I think maybe more than a dozen EU member states have national investigations of war crimes in Russia based on universal jurisdiction.
Швеція і більш ніж там 10-12 держав-членів ЄС вже мають певні
So these investigations are ongoing.
розпочаті вже провадження щодо притягнення до відповідальності за воєнні злочини в Україні.
And I think many of them will result in indictments.
Я думаю, що багато з цих проваджень будуть, власне, завершені обвинувальними актами.
But then on the EU level, the EU now is supporting this establishment of the special tribunal for the crime of aggression, as I mentioned.
І так само, власне, підтримується це створення трибуналу цього спеціального, про який я вже згадував, він буде існувати в Страсбурзі, працювати.
This will be set up in Strasbourg. But even before that, the EU, through Eurojust, set up a sort of an investigative body that was investigating and preparing indictments for the crime of aggression in particular.
Ще до цього Євроюст вже створив такий слідчий орган, який займався розслідуванням і підготовкою саме обвинувальних актів для російської влади.
So this was done at Eurojust level, sort of the EU level. So I think we see accountability mechanisms on a number of levels, on the EU level, the Council of Europe level, but also on national levels.
Тобто я думаю, що ми тут бачимо ці механізми притягнення до відповідальності на різних рівнях, на рівнях Ради Європи, рівнях ЄС, на національних рівнях, зокрема.
And then there are, of course, many NGOs.
А також є дуже багато недержавних громадських організацій.
I work with one NGO, for instance, the Reckoning Project, which trains Ukrainian journalists and researchers to go out and take testimonies, to interview witnesses, to interview victims, and to collect these testimonies that then can be used in courts in war crime cases against Russian soldiers and Russian officials.
Я, наприклад, з одним з них працюю, і вони, власне, об'єднують українських журналістів, які будуть брати свідчення, зізнання у різних свідків, і потім ці матеріали будуть використовуватися в судових справах проти росіян і російської влади.
So there's a broad range of accountability mechanisms to investigate and prosecute war crimes in Ukraine.
Тобто дуже багато таких механізмів притягнення відповідальності і розслідування воєнних злочинів існує.
Дякуємо за ваші коментарі. Сподіваємося, що злочинці не зможуть уникнути покарання. Віримо в це дуже щиро. Нагадаю, Фредерік Веслау, шведський дипломат, старший радник Rasmussen Global та почесний науковий співробітник Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, а також колишній заступник голови місії ЄС в Україні, був гостем «Українського фокусу». У Польщі святкують День Збройних сил. Дата 15 серпня була обрана не випадково, оскільки вона є символом перемоги у Варшавській битві 1920 року. У Варшаві з хвилини на хвилину розпочнеться найбільший парад за всю історію сучасної Польщі. Ми чекаємо на зв'язок із нашою кореспонденткою Інною Білак. Але давайте поки що подивимося. Ми маємо картинку наживо, останні приготування, де будуть відбуватися сьогодні дуже масштабні покази воєнної техніки. І, до речі, ми можемо поговорити і про те, що це свято, хоч воно і найбільше в Польщі, і теж причетні до цього українці. Марек, я знаю, що ти дуже глибоко розбираєшся в історії Польщі. Давай нашим глядачам про це розкажемо.
Але не тільки в історії Польщі, бо це якраз торкається саме і України, тому що Українці, треба це знати про це, що майже 20 тисяч українців, бо рахуємо ще військових, це було десь приблизно їх 17 тисяч, плюс допоміжний персонал, разом 20 тисяч.
І історія України, так.
Боронили Речі Посполітej тоді перед більшовицькою навалою. Українська дивізія, яку управляв чи теж керував генерал Марко Безручко, зупинила кінну офенсиву саме під Замостям. Це таке місто, де було досить слабо оборонялося, не зовсім сильно, але завдяки тому, що там з'явилися саме українці-петлюрівці, вони вміли зупинити і зосередити на собі атак на праве польське крило більшовицької зарази. І завдяки цьому можна було перепровадити контрофенсиву наступальну на саме тили тих більшовицьких військ. Що такий маневр узгоднив Петлюра з Пілсудським і з польським керівництвом військовим. Але це треба теж пам'ятати про те, що саме українці забезпечили поставку зброї до Польщі. Тому що мало людей про це знає, що з самого півдня через Румунію і Чехословаччину до Польщі напливала військова допомога і гуманітарна саме через Румунію. Румунія надавала свою зброю, Франція, інші країни Західної Європи, щоб зупинити московських загарбників. І це вдалося. І ми якраз бачимо живий образ саме з параду у Варшаві.
У Варшаві. І сьогодні у заході візьмуть участь близько 4 тисяч військовослужбовців, понад 300 одиниць техніки.
І бачимо президента, який...
Бачимо президента Кароля Навроцького, який прийматиме цей парад уперше. Це для нього дуже важливий захід, великий захід, звичайно, і для польського народу. Новообраний президент буквально 2 тижні тому він склав присягу перед польським народом і перед польським військом.
І ще на сам кінець малесеньке прохання, як ви сьогодні є в Варшаві, відвідайте, будь ласка, православний цвинтар на Волі. Там саме лежать петлурівці, там навіть є пам'ятник невідомим козакам. На ньому видніє напис «Ось де лягли сини твої, Україно». І на цьому закінчуємо сьогоднішню нашу програму.
Дякуємо, що дивилися. Бажаю вам гарного дня і Слава ТВ продовжує свій ефір.
На все добре.